Це питання прем'єр-міністру Стамеру, а також питання Зеленському. Ви коаліція охочих, але ви не можете зупинити президента Путіна без підтримки Сполучених Штатів. Наскільки ви відчуваєте себе негативно тому, що президент не готовий зараз надати тамагавки? І чи президент правий, що сказав, що без Америки ви не зупините? Війну і також питання внутрішнє для Кіри Стамбра. Я знаю, що ви в бефілі втратили місце місцелей бористів, яке 100 років держали тримали лейбористів. Чи це у вас був удар у сонячне сплетіння? І чи ви відчуваєте, що вам треба буде піти наступного року за цього? Давайте я почну з відповіді про. Україну дуже важливо, щоб ми говорили про підтримку, особливо підтримку, коли ми рухаємось до зими. І сьогодні коаліція охочих, і вчора європейський Союз Ми всі сказали, що ми всі працюємо з президентом Трампом. Ми всі працюємо як одне ціле, і звичайно підтримаємо Україну по ракетах. Ми більше ракет зараз надаємо в Україні з Британії, і ми якраз зараз підтримуємо далеко, Кобідну зброю це обговорення триває. І звичайно захист енергетичної системи, енергетичної інфраструктури, тому що Путін атакує енергетичний сектор України. Звичайно, це треба захищати. Ми сьогодні говорили про те, як ці атаки зупинити, і як краще захищати енергетику і енергопостачання по Британії дуже важливо, що відбувалося цього тижня, коли ми говоримо про санкції, про нафту та газ. це був Ключовий абсолютно тиждень, тому що ми перші заявили зроб... про санкції Британії. Потім ці заходи також оголосив президент Трамп, і після цього, звичайно, європейський союз також оголосив 19-й пакет санкцій, і тому, якби я виділив одну найбільш важливу подію цього. Тижня це об'єднаний вплив цих санкцій, не тільки тому, що вони дуже впливають на російську економіку, але вони також демонструють, що. Те, що чи то коаліція охочих, чи єс чи сполучені штати, ми координуємо наші зусилля у підтримці України. Ще хотів додати, що певний прогрес ми це ми досягли по заморожених російських активах. ЄС дуже чітко зробив крок вперед, і сьогодні, після обіду, ми зрозуміли, що цей крок треба дуже швидко зробити за короткий період часу. Тому що це дійсно буде дуже значна підтримка, яку ми будемо давати Україні. Тому коли ми говоримо, що наша мета цього тижня це. Зняти російську нафту і газ з глобальних ринків ми зробили значні кроки вперед. Також хочу додати, що є також у нас певні заходи, щоб працювати з Індією та Китаєм для того, щоб зняти і зменшити також постачання російської нафти і газу там. І наші перемовини ідуть дуже активно, ви знаєте, і дійсно впливають на Росію, тому що ми повинні поставити Україну в найміцнішу позицію. Звичайно, це буде непроста зима, особливо коли ми говоримо про захищення енергоресурсів. Але для того, щоб ми досягли припинення вогню і сталого дотривалого миру, ми повинні поставити Україну в найміцнішу позицію, і нам треба на не забувати про це, я дуже радий, що коаліція охочих об'єднана і працює для того, щоб відповісти на питання, що ж стосується гарантій безпеки. Але зараз ми бачимо, що коаліція працює в набагато більш координованому режимі. Це важливо. Що стосується внутрішніх виборів, я так з внутрішніх виборів так звичайно я глибоко розшарований результатом. Я сьогодні говорив з першим міністром. Дійсно, нам треба реорганізуватися і подвоїти наші зусилля в Уельсі. І, звичайно, нам треба робити набагато більше. Володимир, будь ласка, вам слово по першому питанню. Дуже дякую. Запитання в першу чергу. Хочу сказати, що ми не шукаємо е, можливості, як закінчити цю війну без сполучених штатів як зупинити Путіна. Наш план безумовно, це зробити міцні кроки разом. І це план між іншим і Путіна. Він хоче нас розділити е, і зробити нас слабкішими. І саме тому я думаю, що нам треба зробити все разом. Звичайно, тиск на Путіна практичний. Це в першу чергу санкції. Ви бачите, 19-й пакет, і це також тиск з Сполучених Штатів, коли ми говоримо про Нафтигаз. Це дуже міцні кроки, потужні кроки. Крім того, далекобійна зброя. Це теж тиск. самого початку ми говорили про наші дрони далекобійні, а тепер, з Божою допомогу, у нас е, такі чудові е, партнери, як. Британія, і Франція і наші партнери дали нам ракети Скалпс і Сторм Шеделс, і також до нас приєднали сполучені штати. Ми почали використовувати Атакамс не багато таких ракет, але ми використовуємо все разом і раз, і також ми використовуємо і інші міцні інструменти. Так тепер про ППО Звичайно, це рішення, яке ми приймаємо разом, і у нас немає, звичайно, зараз те, що ми можемо знищити балістику, але нам допомогли і європейські партнери, сполучені штати. В першу чергу, Європа надала систему Патріот і, і разом з сполученими штатами, тому що Сполучені Штати надали ліцензії на це. Так але я сподіваюся. Що ми знайдемо можливість виробляти наші системи також? Нам треба це зробити. І ще я думаю, що це мабуть найбільш важливе, дуже політично важлива те, показати, що ми працюємо разом, ідемо разом, і саме тут суть коаліції охочих і звичайним результатом будуть гарантії безпеки, і саме тут нам потрібні також і сполучені штати. Це дуже важливо. Дякую, дякую, Володимире.